Вітаю всіх! Я робила оголошення, що перш за все я роблю ті теми, які стосуються безпосередньо мого життя, і трішки беру відпочинок по всій гидотні, розглядаю нейтральні теми. Один момент виліз, окремо вже. І сам президент про це казав, що за відсутності успіху при наступі на Харків РФ перекинулись на Покровськ, Донецька область. Ось. Я хочу подивитись, чи це дійсно так. Чому? Треба подивитись, бо тоді одним видихати, а іншим зрозуміти, що їх чекає. Ви ж розумієте, давайте. Беру дві колоди спеціально. Давайте так, чи дійсно основні сили РФ зараз сконцентровані на Покровському напрямку через невдачі на Харківському. Чи дійсно це так? Диявол. Дивіться, ні. Це відповідь ні. Диявол ні. Тут дуже хитрі дії. По цій колоді ні. Верховна жриця тим паче. Ви ж бачите, який тандем чудовий. Ні. Давайте подивись. Вісім. Довга праця. Імператриця. П'ятірка пентаклів. Ви ж розумієте, вони отримали серйозні втрати на Харківському напрямку. Серйозніші. І Харківський напрямок отримав по справедливості підтримку. Розумієте? <laughs> По цій колоді ні. Це колода така дій політичних, більше таких шкурних питань. Назву це так. Якщо казати про поле бою, колода воїнів, чи дійсно зараз основні зусилля ворога зосереджені на Покровському напрямку через невдачу на Харківському напрямку? Давайте, що тут скажуть нам. П'ятірка кубків. Ну, скажу, це відповідь також ні. Не через невдачу на Харківському напрямку це. Трійка жезлів. Цікаво, правда? Це як допомога, підтримка, спонсори наші, партнери. Домовленості знову вилазять. І смерть, зміни. Господи. Так. Втрачені можливості тут також. Ну, на Харківському напрямку вони втрачені, тут вони більше канають, м'яко кажучи. Так, воно. Ось дивіться.
Виходить, що їм простіше зробити результат на Донецькій області, тому що на Харківський напрямок перекинути резерви, ресурси, і з Донецької області також забрали бойову бригаду, ми розуміємо, яку, це вже підтверджено офіційно. На жаль, тепер, я так розумію, що Харківський напрямок я роблю періодично. Одне відео буде сьогодні, інше потім, ну, там покращення буде, не хвилюємось. Але тепер я хочу подивитись, чи дійсно, тепер ця колода, чи дійсно Росія сконцентрувала взагалі основні свої сили на Покровському напрямку Донецької області. Ось що дивимось, чи дійсно Росія взагалі сконцентрувала свої дії на Покровському напрямку Донецької області. Шістка жезлів, так. Це відповідь так. Ось тут максимально сконцентровані сили, але не через Харківський напрямок, відразу скажу. Це, ви знаєте, відмазка. На жаль, вийшло, що це відмазка і там є певні свої шкурні справи. Сімка пентаклів, довга праця, довго до цього готувались. Покровський напрямок. Ви бачите? Не через Харків це. От. Дивіться, що відбувається. Подивіться, який кошмар. Вибачте, а оце вже нас водять за дурнів. Це вже неприємно. Що в нас тут? Ви розумієте, що це вже як здача області? У мене інших слів немає. Так. Ну, що мені сказати? Тепер. Я дивлюсь до кінця серпня, Покровськ, Донецька область буде під контролем України. Я дивлюсь так. Покровськ, Донецька область до кінця серпня буде під контролем України. Так або ні. П'ятірка кубків. Це відповідь ні. Це відповідь ні. Там буде бойня. Це відповідь ні. Десятка жезлів. Тиснути будуть сильно. Наступати. Жертва. Покровськ. Ви вибачте, жертва. Ви йдете в жертву. Вас приносять в жертву. Мені більше нічого сказати. Харків – це відволікаючий маневр. Тому так і написали. Ні. Ви розумієте, чисто відволікаючий. Мені нічого сказати більше. Так. Хочу зробити бонус для активних підписників. У мене є одна така з Донецької області. Позитивна. Чекаю відео з села, скоро буде. Аліна, це для вас в першу чергу. Я роблю бонуси приємним підписникам, які цікавляться ржавими воротами, квіточками і позитивними моїми постами. Давайте так.
Констянтинівка, Донецька область. Тенденція на серпень. Констянтинівка, Донецька область, тенденція на серпень. Так, вісімка мечів, загроза окупації, відразу скажу. Дуже велика небезпека. Там багато ілюзій самообману, що все добре. І дуже страшна небезпека, і події змінюються. А змінюються вони в те, що суне туди сила. Неприємна. Дев'ятка мечів. Нагнітання великої ситуації, психологічний розпач, просто кошмар. Кінцевий результат який? Так. Кінцевий результат ще не показує мені, що буде зовсім погано, буде якась підтримка і буде якийсь новий етап там, новий початок дій, нові дії. Тепер я хочу глянути ось так. Такий момент. Констянтинівка, Донецька область. Залишається під контролем України до кінця серпня. Констянтинівка, Донецька область залишається під контролем України до кінця серпня. Так або ні? Це відповідь так. Гаряче може бути. Летіти може, гаряче дуже, але так. Війна поряд дуже. Дуже поряд війна. Дивіться, загроза окупації по вісімки мечів. Вона ближче. Вона починається ближче. Україна триматиме, так. Україна триматиме, але загроза окупації росте. Щоб ви розуміли.